Слава Україні! З вами Євгенія Гордієнко і проект «Право знати». Ми продовжуємо говорити про норми міжнародного гуманітарного права. Сьогодні розглянемо заключне правило нашого курсу з МГП – спонукання до виконання. Інакше кажучи, чого ж варто виконувати правила війни? Як ми вже неодноразово зазначали, повага та дотримання вимог МГП є відображенням дисципліни та професіоналізму армії, моральності та людяності. Хоч в деяких випадках може здаватися, що миттєва перевага може бути отримана через порушення МГП, досвід протягом усієї історії ведення війн свідчить, що порушення шкодять репутації, ставлять під загрозу виконання поставлених задач, підрозділи втрачають авторитет, мораль знижується. Дисциплінована армія не порушує правила війни і не вчиняє воєнні злочини. Відповідальні та професійні командири не видають протизаконних наказів, не вдаються до протиправних дій. Вони вживають усіх розумних заходів для того, щоб їхні підлеглі не порушували норм МГП. Слід дотримуватися прописаних правил, навіть якщо ваш противник цього не робить. Якщо ви вважаєте, що МГП порушується, необхідно вжити відповідних заходів для припинення незаконних дій, якщо у вас є така можливість. Якщо ви не в змозі зупинити порушення, повідомте про подію найближчому командиру, який зможе виконати відповідні заходи. Всі порушення норм МГП фіксуйте та повідомляйте про них вашому командному складу або нейтральній третій стороні, наприклад, МКЧХ. Варто пам'ятати, що командири відповідають за свої рішення та вчинки, зроблені підлеглими. Треба бути професіоналом та гарантувати, що команди та розпорядження є законними. Командири та начальники можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності за воєнні злочини, скоєні підлеглими, якщо вони знали або мали підстави знати, що підлеглі збираються чи, власне, вчиняють такі злочини і не перешкоджали їм. У свою чергу, кожен має обов'язок не підкорятися явно незаконним наказам чи розпорядженням, що, до речі, зазначено і в загальновійськових статутах ЗСУ. Явно незаконними наказами є побиття, катування або вбивство затриманих осіб, проведення репресій проти цивільного населення. Все, що ми з вами розглядали, це є правила війни, і порушення їх може класифікуватися як воєнні злочини. Це серйозні порушення законів, що застосовуються у збройних конфліктах, які призводять до індивідуальної кримінальної відповідальності. Відповідальність за воєнні злочини має свої особливості. Неможливість амністії. Особи, що вчинили воєнні злочини, не підлягають амністії.
Екстериторіальність. Особи, що вчинили воєнні злочини, наприклад, в Україні, можуть бути притягнуті до відповідальності в інших країнах, якщо їх провина буде доведена. Відсутність терміну давності. За воєнні злочини людина може бути засуджена через будь-який час після його вчинення. Як же впроваджувати норми МГП, ввести їх в повсякденну діяльність? Правила повинні бути інтегровані в національні нормативно-правові акти. У нашому випадку закони України, загальновійськові статути ЗСУ, накази МОУ, накази командувача СВ ЗСУ вимагають виконання норм МГП. Правила повинні бути включені в освіту. Наприклад, вивчення правил МГП включено до бойової оперативної підготовки особового складу ЗСУ. Правила повинні переходити до обладнання певного озброєння або засобів ведення війни. І сучасна українська армія набуває таких засобів, зокрема і тих, які надають нам наші партнери. І повинні бути певні санкції або стягнення за порушення МГП. І вони у нас є у Кримінальному кодексі України. Виконання норм МГП – це не тільки про професійність, це ще й економічний прагматизм. Адже дотримуючись норм МГП, вести бойові дії дешевше, а також це підвищення репутації наших підрозділів, що на теренах нашої країни, що на міжнародній арені. Також варто пам'ятати про можливість кримінальної відповідальності за скоєне.
Виконання міжнародного гуманітарного права – це не тільки правове питання, це питання професійності та дисципліни будь-якої армії. Якщо армія вбиває, гвалтує, мародерить, то її мораль та дисципліна дуже швидко знижуються і, відповідно, знижується її боєздатність. Зокрема, саме це відрізняє професійну українську армію від зграї мародерів, що має назву Армія Російської Федерації. І це дуже добре бачать у всьому світі, як наші вороги, так і наші друзі. Тому не можна давати жодного приводу, щоб хтось мог сказати, що всі вони там однакові. Крім того, міжнародне гуманітарне право – це також боротьба за уми та серця людей, як цивільних, в тому числі на окупованих тимчасово територіях, так і військових. Тому що військовий ніколи не буде здаватися у полон, якщо буде знати, що там, де не будуть знущатися, піддавати тортурам, та наприкінці вб'ють. Але нарешті не треба забувати і про правові питання. Завжди треба пам'ятати, що воєнні злочини не мають строків давності, і відповідно російські злочинці будуть раніше чи пізніше притягнуті до відповідальності. В Україні вже працюють експерти Міжнародного кримінального суду. Низка країн Європи розпочала структурне впровадження щодо воєнних злочинів, скоєних Російською Федерацією, використовуючи принцип універсальної юрисдикції. Зараз події змінюються дуже швидко, тому їх відповідальність вже неминуча.
Після низки наших відеоматеріалів ми переконані, що ви особисто підвищили свою обізнаність з міжнародного гуманітарного права або правил війни. А загалом наші Збройні сили України завдяки цьому проекту стали більш професійними, якими і повинна бути армія сучасного європейського суспільства. Вірю в Збройні сили України.